Звідки я? Не питайте, пручається слово, в горлі коле, ні проковтнути, ні викашляти, ні сплюнути, як отруту. Воно застрягає, голкасте знову, по колу ходить в мені, по колу, розтікається по жилах гарячим болем. А замружу очі, й це слово мені в усьому, починаючи з мого дому, з обійстя мого в невикошених травах, з магнолій, цвіт яких на порожніх лавах, з віконниць випалених, з огрому, каміння, цегли, котрі ні комин тепер, ні дім, ні ласкавий спомин. Не питайте, людоньки, звідки я, не питайте. На тих вулицях, ночі в вінках колючих, на тих вулицях кожен, хто цілився, влучив. На тих вулицях танки асфальт місили, що не двір, то братська могила. Я спокійно сказати його не в силах, слово те здригається від озвучень. Я із Бучі.